Всім привіт! Сьогодні я приготую мітітей. Для приготування цієї страви мені знадобиться м'ясо, часник, сіль, чорний мелений перець, солодка паприка мелена, сода і крахмаль. Також до фаршу необхідно додавати воду. Це може бути звичайна вода, це може бути мінеральна вода, а також це може бути бульйон. І для обжарювання мітітей знадобиться рослинна олія. І спочатку мені необхідно м'ясо пропустити через м'ясорубку на решіточку з самими дрібними отворами. І зроблю я це двічі. Перекрутила м'ясо на дрібну решітку двічі і додаю всі спеції. Перець чорний, солодка паприка, сіль, крахмал і сода. І розмішую. І починаю потроху додавати воду. У мене мінеральна без газу. Я вже казала, що воду потрібно додавати приблизно по п'ятдесят мілілітрів кожного разу, щоб не було зайвої. Фарш я добре вимішала, відбила, і води я сюди додала рівно чотириста мілілітрів. У мене кілограм м'яса. Зазвичай рідини йшло від двохсот п'ятдесяти мілілітрів до трьохсот. І фарш не рідкий. І тепер його необхідно накрити плівочкою і залишити в холодильнику. Мінімум на чотири години. Але я буду готувати аж ввечері, а зараз ранок. Фарш простояв у холодильнику цілий день. І зараз я буду формувати мітітеї. Вони виглядатимуть як ковбаски, довжиною приблизно десять сантиметрів і в діаметрі два сантиметри. Формувати мітітеї Можна за допомогою спеціальної насадки до м'ясорубки, можна вологими руками, а я буду за допомогою плівки. Беру кусочок фаршу і за допомогою целофану можна отак от руками робити, можна використовувати щось рівненьке, як лінійка, і отримаємо отаку ковбаску. Я сформувала всі мітітеї, поставила сковорідку на вогонь, налила туди олію і зараз буду смажити мітітеї. Я обсмажую мітітеї з усіх сторін. Якщо в подальшому я їх не буду тушкувати, то смажу їх до готовності. Я хочу частину обсмажити, а частину протушкую. Підсмажені мітітеї знімаю зі сковорідки. Такі гарненькі, рум'яні. Лишаю в такому вигляді, вони готові. Я їх смажила на середньому вогні, і вони повністю просмажились. А ці на великому вогні, щоб вони мали красивий колір, додаю сюди бульйон. Також хочу додати соус у мене сацебелі. Це вже буде не зовсім молдавський рецепт. І ставлю на вогонь. Їх необхідно протушкувати хвилин дванадцять. Мітітеї протушкувалися, вони готові до споживання. Подаю мітітеї з салатом із молодої капусти, з зеленим консервованим горошком та маринованою цибулькою. Дивіться, з них сок тече. Ой, соковиті які. Вони гарячі. Бачите?